Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила поведінки у міському транспорті. Автобус, тролейбус, трамвай – все це міський транспорт. Він забирає людей тільки на зупинках. Зупинка для кожного міського транспорту позначається ось такими знаками. Роздивіться їх. І тут є певні правила, яких повинен дотримуватись кожний. Сідати у транспорт можна тільки на зупинках. Заходячи у транспорт, потрібно пропустити тих пасажирів, які виходять. Заходити у міський транспорт потрібно спокійно, не штовхаючи інших пасажирів. Уступай місце людям похилого віку та жінкам з дітьми. Не заходь у транспорт з їжею та напоями, ти можеш забруднити інших пасажирів. Якщо під час руху транспорту ти їдеш стоячи, обов'язково міцно тримайся за поручні. Під час поїздки поводься тихо, спокійно, не галасуй, щоб не заважати іншим пасажирам. Не відволікай водія транспорту своїми розмовами, але пам'ятай, у разі загальної потреби ти можеш звернутися до нього. Якщо ти будеш дотримуватись цих правил, то твоя поїздка буде завжди спокійною, приємною та безпечною. Твоє домашнє завдання – розкажи друзям, що нового про поїздку у міському громадському транспорті ти тепер знаєш. До побачення, дітки, приємних вам подорожей!